Ще один чудовий ранок у Східниці. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Нагадаю, ми зараз відпочиваємо у Східниці. Це вже четвертий ранок. Погода суперова. Вчора був пасивний відпочинок, сьогодні вже, друзі, має бути активний. Плани на сьогодні грандіозні. Спочатку зараз поснідаємо, підемо, покажу які сніданки. Бачите, яка погода в горах. Ну, так, знаєте, хмарно з проясненням, але буде більше прояснень, ніж хмарно. Так що я запланував сьогодні походи в гори. Я зараз відпочиваю в приватному будинку LOFT HOUSE, який знаходиться по вулиці Богдана Хмельницького. Дивіться, так само ранок дуже гарний. Будинок також дуже гарний, все гарно, чисто, акуратно. І кожний ранок ми снідаємо в цьому будинку. Неймовірні сніданки. Мені цих сніданків вистачає десь приблизно до 16:00, потім йдемо там, ніби обідаємо, або вже потім до вечері тянемо якось, ну, по-різному буває, показую різні також місця, де можна у Східниці похарчуватися. Ось тут є, бачите, стенд, написано, який сніданок, яке число, ну і обід, і вечеря також є, але ми тільки беремо сніданки. Пізніше я роз'ясню, чому ми тільки обираємо сніданки. Подивіться, дуже така цікава обідня зала, тут можна собі зробити каву, капучино, чай, ну що завгодно. І тут вже нас чекає за нашим столиком знову, ну, дуже великі порції, дуже великий сніданок. Від шефа також комплімент вже бачу є. Це круасани якісь чи щось. Ну, у них тут власна випічка, вони тут самі все роблять, дуже смачно. І кожний ранок для нас це сюрприз. Поснідавши, друзі, ми вже вирушили в дорогу. Зараз ми прямуємо центральною вулицею, вулицею Тараса Шевченка. Ліворуч від нас зараз знаходиться бювет, ну, питєва галерея східницької води 2С, ну, тобто содова, бачимо, черга навіть є. Ранок зараз 10:10, і Східниця зазвичай в такий час дуже активна. Люди ходять до джерел набирати воду, хтось на продуктовий ринок, ну, я вже вам про це все розповідав. Чому я не обираю, я обрав тільки сніданки, а обіди, вечері я не обирав. Все дуже смачно, просто я не хотів прив'язуватися до будинку і хочу вам показати максимально цікаві відео, щоб ви знали, де у Східниці, куди можна сходити, куди поїхати, де можна поїсти і так далі. Ось тут вже праворуч продуктовий ринок, бачимо, вже людей побільше стало. Ну, в вечірній час їх так небагато, хоча ввечері, останні три вечері були дуже холодні і, можливо, люди, мені самому навіть довелося купляти тут теплішу кофту, щоб ввечері виходити на прогулянку. Тому що я думав, що буде сонце, взяв, ну, шорти, плавки, футболки, а от про тепліший одяг я щось і не думав, бо, знаєте, в Трускавці набагато тепліше, ніж у Східниці.
І коли я виїжджав із Трускавця, була прекрасна сонячна погода, було плюс 25, ну, але, знаєте, з нашими синоптиками просто не вгадаєш. Подивіться, яка краса в горах, друзі. Неймовірно красиво. Ми, друзі, з вами їдемо спочатку в Сколівські Бескиди. Проведемо сьогодні там практично більшу половину дня. Зараз їдемо на цікаве місце. Це оглядовий майданчик, який вже функціонує приблизно 2 роки. Класне місце, дуже багато людей туди приїжджають і вже воно, бачу, місце, ну, впізнають його в інтернеті. Дивіться, як це все виглядає. Ранок, а вже люди тут. Завжди практично є люди. Хотів би вам показати відео з самого ранку, коли тут туман і сходить тільки сонце. Ну, у нас ще кілька днів є попереду, можливо, я встигну. Дуже, знаєте, складно застати от так місце, коли немає нікого, щоб прийти там. Ну, люди полюбляють тут робити фотографії, дуже багато людей вже бачив, навіть і весільні фотосесії є з цього місця, і також і байкери, бачу, приїжджають з мотоциклами прямо на цьому майданчику. Ну, <laughs> я про таке навіть і не думав. Ось, і ще одне цікаве місце, бачите, внизу є такий підвісний міст, люди також до нього туди спускаються. Ну, потрібно бути обережним, вже хто по таких мостах не ходив, то, ну, знаєте, відчуття з таких цікавих. І це все, друзі, Сколівські Бескиди. Ще називають, ну, екскурсії написано, що це Карпатська Швейцарія. Багато екскурсій сюди приїжджають. Із Трускавця, із Східниці привозять людей сюди. Ось ця найвища вершина, це гора Небесної Сотні, на якій, ну, при підйомі на яку знаходиться ще й хресна дорога з 4 стаціями. Дуже цікаве місце. Ну, бачите, екскурсії цього місця не показують, звідки я вам зараз знімаю відео, бо просто, ну, не всі люди зможуть сюди вийти. Трішки просто потрібно трішки піднятися вверх по дорозі. Бачите, краса неймовірна, друзі. Внизу долина річки Стрий. І це все Сколівські Бескиди, також видно село Рибник. Неймовірна краса, а ще прийти сюди зранку, коли ну, вгадати день, коли будуть гарні тумани, то просто краса неймовірна. Ну, туманів буває більше ближче до осені. Неймовірні краєвиди. Зараз, друзі, ми ще спустимося, я вам покажу, де тут знаходиться пляж на цій річці. І також поїдемо в село Довге на водоспад Лазний, також покажу вам качелю в селі Довгому, таку велику качелю, класно. І ось на цій самій вищій точці цієї вершини, там, бачите, є капличка, і я ще планую туди піднятися І показати вам цю хресну дорогу. Для людей, які там не люблять ходити високо в гори, то тут є ідеальне місце для того, щоб подивитися на ідеальні краєвиди в Карпатах. В Сколівських Бескидах, мені здається, що це найкраще місце. Ну і не тільки, напевно, в Сколівських Бескидах. Давно, я тільки перший раз я тут сюди приїхав, десь 15 років тому. Ну, місце ще ніби трошки по-іншому виглядало, зараз воно вже більше так заросло деревами. Річку було видно повністю, як вона тут огинає оце все. Бачите, я спустився і знову багато людей. Знову машини їдуть, і це безперервний потік людей. Ми, друзі, вже вирушили в дорогу, їдемо далі. Зараз ще заїдемо на цікавий пляж такий, де зливаються дві річки, в одну сходяться. Річка, яка тече з села Майдан, і має назву Рибник. Ну, так само має назву, як і село Рибник. Дивіться, яка краса в горах, неймовірно, друзі. Оце все Сколівські Бескиди. Найвища вершина в Сколівських Бескидах — це гора Параска, 1287, здається, метрів над рівнем моря. Ось, ми зараз повертаємо ліворуч, прямо їхати в Рибник, Майдан, ну і на місто Турку. Це траса Борислав-Турка. А ми вже їдемо в село Довге, тут якраз, бачите, ми зупинились, є такий чудовий пляж. Ну, звісно, це все на каміннях. Галька, бачите. Ось тут полюбляють ловити рибу під скелею. Також неймовірне місце, але, друзі, місце, де зливаються дві річки одночасно, то влітку тут найхолодніше місце. Треба купатися перед тим, де сходяться ці дві річки, оскільки річка Рибник дуже холодна, а Стрий вже прогріта. У нас ще чекає випробування дорогою, дорога ґрунтова, асфальтні дороги вже закінчились, так що подивіться, як тут просто кидає авто. Ось, і тут вже є табличка, бачите, починаються звідси Сколівські Бескиди. І якраз тут також починається підйом на гору Небесної Сотні. Є там два шляхи, як на неї вийти. Ну, обидва дуже круті, я вам скажу, дуже, дуже крутий підйом. Я навіть на Говерлу піднімався, то там такого підйому не було. Бачите, постійно треба їхати вздовж русла річки Стрий. Проїжджаємо село Довге зараз, і там є таке місце. Ось бачите, як це все виглядає. Оце гора Небесної Сотні, куди ми плануємо сюди підніматися. Але спочатку їдемо на водоспад Лазний. Також неймовірне місце. Дорогою потрібно було їхати там, де ви вже побачите розвилку таку. Дорога веде в ліс, дорога веде в річку і їде прямо. Там також, ну, ми приїхали, там зараз стояли 4 автомобіля.
Ось і були люди навіть. Також бачив, неодноразово сюди автобуси привозять екскурсії, але, друзі, зараз чомусь немає вказівників, де знаходиться водоспад. Раніше їх було тут багато. Ось тут, бачите, доходимо до річки і піднімаємося стежкою прямо вздовж річки аж до самого водоспаду. Раніше тут були таблички, зараз є тільки надписи, як називаються дерева, якої породи, а вже таблички і напрямок, куди йти, до водоспаду Лазного немає, друзі. Так що тільки лишилося маркування на деревах. Ось ці такі жовті полоски. Це і є маркування оцього якраз маршруту. Є тут, бачите, лавочка, можна посидіти, і у нас вже видніється водоспад. Зараз, друзі, спустимося вниз. Мені здається, що це найкращий водоспад взагалі в Україні. Ну, звісно, він входить в п'ятірку найкрасивіших водоспадів. Також дуже красивий Джуринський водоспад в Тернопільській області, Ялинський водоспад на Закарпатті. Також досить цікавий водоспад, Шипіт красивий. Ну, цей також має висоту 10 метрів каскадного типу, цей водоспад. Дивіться, яка краса, квіти цвітуть, червень місяць — це взагалі найкращий місяць. І, друзі, саме краще підніматися сюди, приходити до водоспаду або після сильних дощів, або навесні. Він тоді, річка повноводна, і він неймовірно красивий, цей водоспад, друзі. Неймовірно красивий, великий. Ну, я думаю, що так всі водоспади, особливо коли там після дощів і після танення снігів, вони мають величезна маса води, тече і подивіться, красота неймовірна. Ну, бачите, я йду посередині, бо я спеціально, я знав, що я поїду на водоспад Лазний, і я взяв гумове взуття. Хоча тут можна і так пройти, але я люблю знімати для вас цікаві кадри, тому прийшов сюди в спеціальному взутті. І тут така класна прохолода. Ну, сьогодні і так спеки немає, але десь тут плюс 15, напевно, так комфортно, знаєте. Хоча обіцяють сьогодні біля 20 вже у Східниці. Вже можна і позасмагати. Тут, до речі, можна зробити неймовірні фотографії, селфі. Ну, але пішки сюди зі Східниці точно дуже далеко, це приблизно десь кілометрів 8. Тому потрібно їхати або на екскурсію шукати, або на власному авто. Краса неймовірна.
Дивився в Вікіпедії, думав, хочу вам розповісти, знаєте, більше, і хотів дізнатися, чому назва така цього водоспаду, ну і конкретної відповіді немає. Тільки є тут інформація, що висота падіння води 10,5 метра, ширина близько 2 метрів, водоспад складається з трьох каскадів, утворився у місці, де невеликий гірський потік Лазний перетинає скельний масив флішового типу. Водоспад особливо мальовничий, коли потік повноводний, а також узимку, коли каскади замерзають. Він, до речі, взимку повністю замерзає. І цей водоспад розташований у межах Національного природного парку Сколівські Бескиди. А зараз ми вже вернулися назад в село Довге і звернули тут, бачите, тут з дороги видно оцей підвісний міст, щоб перетнути річку Стрий. Бачите, скільки тут автомобілів, вже покосили пляж. Тут, до речі, пляж чудовий, глибина тут річки десь приблизно 1,5 метра. Є такі місця заглибини, і люди полюбляють сюди приїжджати влітку, коли спека, засмагати, купатись. Дуже цікаве місце, до речі, вже, бачите, покошено. І пляж підготовляють до сезону. А зараз оцим підвісним мостом пройдемось і повернемо ліворуч до такої качелі. Я вже деяких відео знімав, показував цю качелю, ну, але не всі бачили, так що йдемо ще, друзі, зайдемо до качелі, також там неймовірні краєвиди. Оце річка Стрий, подивіться, яка її ширина. Цікаво. І ми вже, друзі, піднімаємось до качелі. Тут недалеко від підвісного моста, тут практично 2-3 хвилинки і ви вже біля качелі. Так само і до водоспаду Лазний від дороги, яка знаходиться біля самої річки Стрий. Там буквально 5-7 хвилин і піднялися, і ви вже біля самого водоспаду. Подивіться, качеля велика, з цікавими краєвидами, особливо в вечірній час, коли заходить сонце, ну і є трошки хмари, це краса неймовірна. Дійсно, гарні українські Карпати. Ось, друзі, і тут я планував підніматися на цю вершину. І коли я йшов вже з водоспаду Лазний, я почув різку біль в коліні. Видно, далася стара травма в знаки, бо я колись дуже <clears throat> часто ходив в гори. І сьогодні, напевно, я на вершину вже цю не зможу піднятися, піднімемось іншим разом. Зараз ми, друзі, приїхали на обід у Східницю, це А-готель. Я вже тут відео знімав, цікаве місце, смачне. І наш обід обійшовся в 410 гривень. Зараз ще принесуть лате.
Ось так це все виглядає. Цікаве місце. Популярне, дуже багато людей сюди приходить. Ми зараз пообідаємо, поїдемо трішки відпочинемо в номері і тоді ще ввечері пройдемося, друзі, Східницею. Хочу ще показати вам форельник в центрі Східниці. Відпочивши, друзі, і зараз ми ввечері ще вийшли на невелику прогулянку у центр Східниці. Бачите, перед нами знаходиться церква святих Петра і Павла, Українська греко-католицька церква. Знаходиться в самому центрі напроти стадіону. Хочу подивитися, як вона виглядає всередині. Бачу, церква ще відкрита, так що йдемо, зайдемо, подивимось. Дуже таке, знаєте, тихе, спокійне місце. Красиве. Все так гарно зроблено. Ну, завтра в неділю буде тут відбуватися богослужіння зранку. Сьогодні субота, завтра вже буде неділя, друзі. Ну, бачите, сюди переважно приходять місцеві помолитися, особливо в неділю тут дуже багато людей на цих всіх літургіях. Ну, але є люди, які приїжджають на відпочинок і також приходять до цього храму. Також після церкви, друзі, я ще вам вирішив показати одне джерело в Східниці. Це джерело 18С, знаходиться біля Санта-Марії, і тут зразу недалеко, метрів 100, напевно, 150, знаходиться форельник в центрі практично Східниці, про який я навіть і не здогадувався, і не знав щось. А тут йшов, подивився, і зараз ми після джерела наберемо нафтусі і підемо до цього форельника. Нагадую, друзі, що місце, в якому я відпочиваю, це приватний будинок LOFT HOUSE, всі контактні телефони, там сайт навіть є, можете зайти подивитися, знаходиться в описі, вся інформація знаходиться в описі під цим відео. Нагадаю, що я знімаю повністю весь відпочинок у Східниці, це буде, напевно, десь приблизно 8-9 серій. І я, напевно, створю окремим список відтворення, щоб вам легше було дивитися, і можете подивитися від першої серії. Я там показував всі номери, все, що там знаходиться в цьому приватному будинку. Є там також і сауна, баня, чан, і басейн, ну все там, коротше, Найбільше інформації про LOFT HOUSE, друзі, в самому першому відео. В перший день. У мене було більше часу, коли я приїхав, я нікуди не їздив, там познімав територію. І там розповідав, що це, ну, все, що там навколо є. Найближче там в межах 5 хвилин це джерело 5 і 6, до 25-26 це приблизно 10-15 хвилин, до 2С також 15 хвилин, якщо йти пішки. Ось це, друзі, форельник, який знаходиться в самому центрі Східниці. Зараз подивимося, які ціни, що тут цікавого. Бачу, люди є. Ну, місце популярне, бо воно недалеко. Сьогодні ми, друзі, ловити рибу вже тут не будемо, бо вже пізно. Ну, подивимось. Але забігаючи наперед, хочу сказати, що завтра неділя, і я запланував в обід поїхати в відпочинковий комплекс ОПК. Там також величезний форельник, і планую половити рибу там. Дуже цікаво, бачите, люди тільки ловлять тут. В озері не видно, щоб риба плавала, а плаває тільки тут. Досить цікаво, але ще поки що ніхто нічого не спіймав. Є тут альтанки, тут і вам її почистять і приготують. Ну, так як і в відпочинковому комплексі ОПК. Ось бачите ціни. Форель коштує тут 520 гривень за кілограм, 20 гривень за це, щоб почистили, і 30 гривень за те, що вам її приготують на мангалі. Осетр коштує тут 700 гривень, вже 100 гривень очистка осетра, і тут також можна замовити шашлик. Бачу, він тут коштує 950 гривень за кілограм. Цікава територія, дійсно так, знаєте, комфортно. Невеликий, це просто тільки форельник. Бачите, є альтанки, є тут люди. Я думаю, що тут кожний день є люди, оскільки не кожен приїжджає у Східницю на власному авто, щоб поїхати там в форельник ОПК, або якщо, то вже там потрібно замовляти екскурсію, щоб поїхати в форельник. Також дуже багато екскурсій. Завтра буде неділя, я думаю, що там буде дуже багато людей, тому ми поїдемо завтра знімати для вас відео туди. Ну, озеро таке нормальне. Але не видно так, щоб постійно риба плавала по озері, тільки, бачите, в одному місці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, скільки часу пройшло, але ще ніхто тут не спіймав жодної риби. Тому добре, що ми прийняли таке рішення, що сьогодні тут ми не ловимо. І, ну, вечеряти ми подумали, що будемо собі десь в альтанках, які знаходяться на території лофтхаусу. Щось візьмемо там такого вже, знаєте, щоб посидіти ввечері.
Ми зараз вже в LOFT HOUSE, подивіться, яка тут гарна територія, гарний готель, дуже все гарно, чисто. Як в коментарях написали, що чисто навіть і на вулиці. Гарні балкончики, є зони для релаксу. Дуже цікаво. Зараз ще кілька хвилин, дружина спуститься і ми присядемо собі в альтанці. Я люблю ввечір проводити на свіжому повітрі. Тут досить гарні альтанки є. Ось тут, бачите, такі шкафчики для перезуття. Дуже зручно. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!